Вітаю всіх і запрошую виконати гімнастику для наших пальчиків, яка називається «На морському дні». Повторюйте рухи за мною та слова. Приготувались? В морі живе дельфін. Акул не боїться він. Ось росте морська трава. Мушлі сяють, от дива. Хвилі з медузами грають. Промені сонця палають. Великі тваринки й малі. Дружать усі на землі. Молодці! До нових зустрічей!